Я снимаю на видео.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу
Європу. Фу, як воняє димом.
і покажем, що браття козацького роду душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Друзі, сьогодні у цей момент, коли у Києві йде марш мільйонів, коли по всій Україні йдуть народні віче, коли по всьому світу, тому що нещодавно до мене позвонила колега із Варшави Ядвіга Хмельовська, яка каже, що в Варшаві буде хода на підтримку народу України. І вони очікують, що це буде велелюдна хода. І сьогодні, в цей момент нам дуже і дуже необхідна єдність. І необхідні наші світлі почуття і думка про те, що нас об'єднує. Нас сьогодні об'єднує Україна, нас сьогодні об'єднує наша мрія і наше майбутнє. І задля цього я запрошую Олександра Івашенюту, Сашко вже прошу, він зараз виконає гімн Євросоюзу.
Євромайдану поправлю, нашого рівненського.
Стихли бурі і стихне вітер, стихне море і стихнуть хвилі, і на небі нам зорі вкажуть шлях нелегкий до перемоги.
Ніколи не чув. 2 минути. Палять бочки.
Вперед, іди до перемоги, бачиш кубок чемпіонів, він чекає тебе. Іди вперед, іди до перемоги, чуєш голос стадіоні, він гукає тебе. Творять кращі історії. Вперед, іди до перемоги, бачиш кубок чемпіонів, він чекає тебе. Вперед, іди до перемоги, чуєш голос стадіоні, він гукає тебе. Слава Україні!